Пам'ятну дошку професору та колишньому ректору УЖНУ Володимиру Лендьєлу відновили в Ужгороді. Український фізик-теоретик, професор все життя присвятив науковій та викладацькій діяльності. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого був ректором УЖНУ, тоді УЖДУ, автор понад двохсот наукових праць. Донька науковця Ольга Русановська ділиться своїми спогадами про батька.
Я тепер сама педагог, я викладаю в університеті, і перші педагогічні е, такі навички я взяла від нього, звичайно, це вже пішло вперед все, тому що за двадцять років, більше двадцяти років, коли як його немає, дуже розвилася і комунікації, і методики викладання. На той момент те, що я мала, я мала дійсно на сам, саме сучасне на той момент. Він знав більше, біля шести мов, він вільно викладав англійською, чеською, у нього є учні по всьому світу, в Словаччині, в, в Ізраїлі, в Штатах, в Угорщині. І, звичайно, це для мене цінно, тому що навіть коли ми втратили його, я відчувала, як я бачила його всюди, в його в учнях, його справах.
Чимало яскравих спогадів і у колишніх студентів Володимира Івановича. Професор був науковим керівником у Василя Рубіша. Зараз чоловік сам викладає у фізиків-початківців і добре пам'ятає свої студентські роки.
Він став моїм науковим керівником. Я знав, що це авторитет і світило в галузі теоретичної фізики, не лише в Україні, а й за, за її межами. Ну і дуже хвилювався, коли вона <clears throat> мала відбутися наша перша зустріч. Але виявилося, що це надзвичайно толерантна, щира і добра людина, яка може із студентом, третєкурсником говорити на рівних. Але разом з тим, з ним було легко працювати, тому що він чітко ставив завдання і вимагав їх виконання. Ми зустрічалися з ним майже кожен день, він перевіряв, що, як, чи зробив. Цікавився не лише науковою роботою, а цікавився життям студентів.
Дошка, яку сьогодні відкрили, є копією тієї, яку встановили ще у двотисячному році та викрали минулого року. Іменем науковця перейменують і вулицю Докучаєва в Ужгороді.